То успіх і невдачі не знаходяться в різних всесвітах. Вони знаходяться поруч один з одним. Вони знаходяться паралельно один з одним. Немає роботи – <laughs> немає проблем. Якщо ви починаєте шукати роботу, то ви розумієте, що вам потрібно, ну, банально написати резюме, вам потрібно шукати вакансії, подаватися на ці вакансії, відправляти там мінімум тридцять чи п'ятдесят своїх резюме на різні вакансії. І ви маєте бути готові до того, що вам, можливо, відповість одна компанія, або дві, або, може, навіть ніхто. То ти повинен тяжко, важко працювати, ти повинен пройти купу страшних перешкод, е, наче як останній герой, що ти вижив, що ти залишився живий і ти не вмер. І от тепер, лише тепер, тому що ти не вмер і ти це все пройшов, ти заслуговуєш на успіх. Подумати над тим, як зробити по-іншому, в надії на те, що другий варіант спрацює. І якщо другий варіант спрацює, то чудово. Я, але якщо не спрацює, то я знаю, що перші два варіанти не спрацювали. Якщо я захочу залишатися таким, як я є, якщо мене абсолютно все задовільняє в моєму житті, таким, як воно є зараз, тоді окей. Окей, тоді мені нічого не потрібно. Чи все ж таки я хочу чогось іншого в стосунках, в здоров'ї, в роботі, в саморозвитку, в будь-якій сфері мого життя.